Сьогодні ми зібралися біля пам'ятного знаку загиблим в Афганістані, щоби вшанувати всіх воїнів-інтернаціоналістів. п'ятнадцятого лютого, тридцять шість років тому, останній наш солдат покинув опалені війною землі Афганістану. Відтоді в цей день українська спільнота вшановує тих, хто виконував свій військовий обов'язок на території інших держав, брав участь у локальних збройних конфліктах, кому довелося пройти крізь пекло афганської війни, що стала однією з найтрагічніших сторінок історії минулого століття. Навіть плинь часу не затьмарив спогадів про неї. Афганістан був важким випробуванням і трагедією для багатьох тисяч людей, які стали учасниками та свідками цієї війни. Бойові дії, що тривали майже десять років, принесли величезні людські втрати, фізичний і психологічний біль, зруйновані долі та незгоєні рани. Десять років страху, мужності, боїв на понівечених кулями афганських висотах. Наші хлопці пройшли через пекло і смерть, пережили загибель товаришів, тяжкі хвороби, нестерпне пекло і піщані смерчі. Довгі роки вони були під ворожим прицілом. На жаль, українцям знову доводиться відчувати руйнівний відбиток війни, яка продовжується вже майже одинадцять років. Ворожа Росія не припиняє атакувати та руйнувати наші міста і села, знищуючи будинки, інфраструктуру, культурні пам'ятки та життя мирних людей. Нині, як і сотні років поспіль, українці гинуть, виборюючи право бути вільними та незалежними. Сотні тисяч кращих синів і доньок українського народу знову зі зброєю в руках захищають наші кордони, нашу свободу, наш власний демократичний вибір. Але ціна миру занадто велика для українців. Схилімо ж голови в знак нашої пам'яті та глибокої шани перед тими, хто віддав своє життя, виконуючи інтернаціональний обов'язок на території інших держав, хто загинув, виборюючи свободу, незалежність та майбутнє України в російсько-українській війні. Хвилина мовчання.